Як завжди бабусі говорили, найголовніше, щоб не було війни. Тоді якось не сприймалися ці слова. Зараз тепер зрозуміло, чому вони нас так налаштовували на це все. На вашу думку, як от ви говорите завжди, війна змінила Україну. Як вона змінила Україну і українців, зокрема?
Ну, по-перше, відбулася позитивна селекція, в тому числі, що ті, в кого є чуйка, вони здриснули з України. От, і скажімо, ну, все запрацювало краще. Ну, економіка не працює, але от, ну, комунікація – це якраз оті люди, які, ну, був баласт, напевно, такий. От, а по-друге, там багато людей, від яких я взагалі якихось патріотичних протуберанців не чекав, взагалі не чекав. Вони прокинулися і проявили себе, ну, по-пацанячі, як пацани, як дівчата. Там, от, ну, є. Ну, все одно моя сфера – це шоу-бізнес. От, і це музиканти, від яких я там деяких взагалі не чекав. Вони себе проявили абсолютно, абсолютно, ну, як люди. Це дуже приємно. От, але більшість шоу-бізнесу, він є шоу-бізнес. Вони здриснули і зараз їздять по Європі, представляють Україну, хоча до неї стосунку особливо не мали раніше. От, але тепер український паспорт – це серйозний такий мандат на повагу в світі. Поважається український паспорт. Ну, от, і там навіть нам вдавалося і десь їздити безкоштовно з українським паспортом, селитися в готелях, там за розкішні готелі давали такі тарифи, просто дуже, дуже такі приємні.
Угу.
От, і щодо змін в Україні, ну, я завжди порівнював, що війна, ну, якщо брати народ, це як цілий організм, як жива істота. Це як у нас хвороби. Тобто, якщо ми, ну, у нас слабкий імунітет, якщо ми не займаємося своїм здоров'ям, от, а Україна як народ, як особистість не займалася своїм здоров'ям, мається на увазі психічним, культурним здоров'ям. От. І потім виникають хронічні хвороби, а хронічна хвороба у нас це російське питання, мовне питання, культурне питання і, ну, і питання якби збереження ідентифікації ну, території себе збереження. От і виникає паразит, виникає агресор, який агресує. Ну, і якщо паралельно, наприклад, зробити паралелі Народи нам набагато-багато менш за нас, численні і не з такою потужною економікою, як прибалтійські країни. Вони давно вже в НАТО і в Євросоюзі нормально себе почувають. Чому? Тому що в них не було цих хронічних хворіб. От. І не було, ну, вони, і серед населення в них ватників теж було багато, але вони зробили правильні кроки, щоб їх знеструмити. А у нас, я вибачаюсь, у нас же ватники до сих пір в парламенті сидять. Тобто оці всі партії проросійські, вони ж сидять в парламенті. От, і до сих пір, ну, там багато речей не так і до сих пір не зроблено. От. І от зараз іде, значить, як ексцес про хвороби, як називається там, ну, активна частина хвороби. І пацієнт в даному випадку, чи він піднімає свій імунітет і піднімає свою резистивність, чи він помирає. Ну, от ми, в принципі, ми віримо, що ми переможемо, але в принципі, загроза серйозна була і лишається. Лишається. От зараз ці, коли ми хворі, от якщо там хто там знає, ну, там помічав, звертав на цю увагу, от ми хворі, нам дуже погано. І коли ми видужуємо, у нас от прилив сил набагато більше, ніж до того, ніж ми були хворі. От є така штука.
Так.
Це тому що насправді організм починає деградувати, і ми притягуємо хвороби, щоб очиститися. Очиститися. І насправді ці хвороби треба сприймати як наші помічники, вони нас очищають. Я не хочу ставити там в метафору, в паралель росіян, але по великому рахунку так і є. Можливо, якщо б не було цієї війни, ми б не вижили як нація, українці. Ми, ну, просто деградували, деградували і тому подібне. Ну, те, що мені болить перед самою війною, десь за місяць, може там за два, я був в Одесі, яку я обожнюю.
Угу.
І як себе ось зараз Одеса проявила патріотично. От. І ну, я концерт зіграв і ліг спати в готелі. І готель поряд там з якимось ресторанчиком, з якимось клубешником. Якщо раніше в Одесі відсоток іноземних пісень і російських був 50 на 50, українських там ніколи не було. Просто ніколи, це хронічно ніколи не крутили. От. А то от до війни 100% тільки Росія. Тільки Росія з матами, саме брутал, саме примітивне таке. І вони на чилі всі там нормально танцюють. От, і це от такі речі, воно все складається, і це і є хвороба. От. І Ну, я не знаю, є от, наприклад, в мобілках, як він, Шизам називається?
Шазам, так.
Шизам, да. От такий ставиться апаратик в будь-який клуб, в будь-який заклад. І як тільки пісня вона, ну, підпадає під санкції, просто автоматично штрафік. Ми можемо з нас стругати бабки, коли ми на дорогах на 5 км за годину перевищуємо, автоматично. Точно так же роботи включають. Хочете любити русский мир слухати, платіть бабки і все. От просто платіть бабки автоматом. І це можна там вирішити запросто. І я не піднімаю питання про московський патріархат. Ну це взагалі, ну тут це, ну, це розсадник взагалі і наркоманії, ну, і всього, тільки що там. От, і це ніяк держава не може вирішити.